Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, дуже старий. Господар бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене господар, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробить так, щоб тебе хазяїн знову взяв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу». Вовк каже: «Ну гляди, як вийде твій господар з жінкою жати на поле, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати ту дитину в мене. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу її». У жнива той чоловік та жінка вийшли у поле жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка, коли це вовк біжить житом. Та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, чоловік кричить: «Сірко, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік і вийняв із торби хліб та кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що ти не дав вовкові дитини з'їсти». Ото увечері йдуть з поля, беруть і Сірка, прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх салом затовчи». Тільки що вони зварилися, він і садить Сірка за стіл, та й сам коло нього сів, і каже: «А сип, жінко, галушки, та будем вечерять». Жінка насипала, він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодним, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка і каже йому: «Прийди в неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день в того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до нього та й увів в хату, і посадив його під столом. Ото Сірко на столі взяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте мені Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робить, поки його віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я тобі пляшку горілки подам, ти тільки мовчи».
Вовк як випив ту пляшку горілки та каже: «От тепер точно буду вже співать». Та як завиє під столом. Тоді деякі люди втекли з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Господар каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому ради дасть, ось не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощались.